Наступна тема, вона дійсно вкрай важлива, тому що я вважаю, що кожен дерматолог має зайняти дуже активну позицію щодо дитячої дерматовенерології. Тому що пелюшковий дерматит, так, зрозуміло, що цим займаються наші колеги, шановні, фахівці, сімейні лікарі, педіатри, це дуже добре. Однак сьогодні протягом своєї доповіді я хочу показати вам, наскільки буває складною диференційна діагностика і наскільки важливо все ж таки, щоб дерматолог займався питаннями дитячої дерматовенерології. Якщо ми не хочемо втратити спеціальність, ми повинні займати проактивну позицію. А, е, нагадаю, що пелюшковий дерматит, і це добре відомо, є поширене шкірне висипання у немовлят і дітей раннього віку. Це термін, який широко застосовується при багатьох різних дерматозів у підгузковій ділянці немовлят. Тобто це такий збірний термін, однак за ним багато нозологічних одиниць. Зараз хочу показати. Найпоширенішою причиною пелюшкового дерматиту є подразнюючий контактний дерматит через тривалий контакт з брудним підгузком. Це зрозуміло. Дифузні шкірні захворювання, які можуть проявлятися пелюшковим дерматитом, серед них себорейний дерматит, атопічний дерматит, вульгарний псоріаз, інфекції, такі як кандидоз, короста, бульозне імпетіго, тінія круріс. Ну і рідкісні причини включають гістіоцитоз клітин Лангерганса, вроджений сифіліс, жорстоке поводження з дітьми. Я нагадаю, що окремий розділ дерматовенерології – це дерматологічні ознаки насильства і ентеропатичний акродерматит. Різниця в лікуванні суттєва, і це робить обов'язковим правильне діагностування причин пелюшкового дерматиту. Повідомлення про захворюваність на пелюшковий дерматит різняться в усьому світі. Чому? Тому що це залежить від практики використання підгузників і віку, в якому привчають до туалету, та гігієна в різних країнах, на різних континентах значно відрізняється. Саме тому ми маємо таку розбіжність в епідеміологічних дослідженнях. В публікаціях зустрічаються цифри від семи до сорока відсотків у немовлят частота зустрічаємості. Пік захворюваності припадає на вік дев'ять-дванадцять місяців, але може розвинутись вже у віці одного тижня. Подразнюючий контактний дерматит охоплює опуклу частину шкіри, яка безпосередньо контактує з підгузком, тертя, яке спричиняє еритему, ця мацерація та лущення по краях підгузка, називають дерматитом припливу. Легкі попрілості можуть проявлятися легкою еритемою, важкі можуть проявлятися вже більш значними змінами з мацерацією, ерозіями. І у крайніх випадках може спостерігатися глянцевий вигляд е, вогнищ. Ерозивний пелюшковий дерматит Жаке є типом е, іритантного контактного дерматиту, який проявляється вузликами та вираженими виразками в періанальній ділянці. Треба зазначити, що Такі випадки зазвичай торпідні, вони перебігають, буває, вкрай уперто і потребують постійної, по-перше, постійного контролю і постійної зміни підбору зовнішніх засобів для лікування. Зазвичай батьки, дитина молодшого віку стикається з такою проблемою, тобто батьки зазвичай турбуються, перелякані, вкрай фобічно відносяться до всіх призначень. І я думаю, хто має досвід, може підтвердити, що це дуже впертий такий виснажливий може бути процес. Дитяча гранульома гутеалі. Сіднічна гранульома виникає після застосування високоефективних місцевих кортикостероїдів на вже існуючу кандидозну інфекцію. Вона характеризується червонувато-фіолетовими вузликами а, і спостерігаються у дітей в віці від двох до дев'яти місяців. Подразнюючий дерматит зазвичай зникає після лікування протягом кількох днів, однак, якщо не лікувати, може вторинно інфікуватися. Частіше за все такими мікроорганізмами, як Candida albicans, стрептостафілококи або вірусом простого герпесу. Себорейний дерматит. Себорейний дерматит є частою причиною, зустрічається у немовлят в віці приблизно до трьох тижнів і нечасто після шести місяців. Клінічні ознаки включають еритематозні папули та бляшки з жирно-жовтою лускою, як правило, в шкірних складках. Себорейний дерматит зазвичай реагує на коротку місцеву терапію кортикостероїдами низької сили та або місцевими протигрибковими препаратами. Алергічний контактний дерматит. Як відомо, тепле вологе середовище в шкірних складках каталізує вивільнення алергенів та їхнє подальше поглинання шкірою, що викликає алергічний контактний дерматит. Він може виникнути в ділянці підгузків через барвники та ароматизатори підгузків. Консерванти, ароматизатори, добавки в дитячих серветках, місцевих кремах також можуть спричинити алергічну реакцію. Псоріаз може проявлятися різко обмеженими еритематозними лускатими папулами та бляшками, а луска може зменшуватись через наявність вологи. У сімейному анамнезі зазвичай є повідомлення про псоріаз. Кандидозна інфекція і може накладатися на подразнюючий пелюшковий дерматит. Як правило, охоплює шкірні складки. Діагноз зазвичай базується на клінічній картині, але може бути підтверджений лабораторно. Постійні висипи кандидозні у маленьких дітей можуть бути ознакою цукрового діабету першого типу, хронічного шкірно-слизового кандидозу або основного імунодефіциту. За що ми любимо наші офлайн-зустрічі, що ми можемо показувати все, що хочемо, тому що зазвичай, якщо ми таке транслюємо в ефірі, то нас дуже швидко <laughs> банять. А, так що я тут вам поназбирала. Інший вид мікотичної інфекції. Акродерматит ентеропатичний, пов'язаний з дефіцитом цинку, є рецесивно успадкованим частковим дефектом всмоктування цинку в кишечнику і наслідком мутації в певному гені, що кодує білок, який, ймовірно, бере участь саме у транспортуванню цинку. У хворих немовлят розвивається еритематозний, везикулобульозний дерматит, алопеція, діарея, офтальмологічні розвитки, значна затримка росту. Я думаю, багато хто з вас бачив цікаві клінічні приклади в лекціях професора Калюжної, яка дуже часто показує нам в своїй практиці саме випадки акродерматиту ентеропатичного. Треба зазначити, що оскільки синдром пов'язаний з значною недостатністю цинку та реагує на прийом пероральних добавок із фармакологічними дозами цинку, тут дуже важливо своєчасна діагностика. Саме тому я завжди наголошую, що дерматози, які торпідно перебігають, обов'язково потребують викликати дерматолога для проведення диференційної діагностики. Гістіоцитоз клітин Лангерганса. Це рідкий стан, однак зустрічається все ж таки в практиці, може нагадувати себорейний дерматит. На що звертаємо увагу? Ну, супутні симптоми, системні лімфаденопатія. Для підтвердження діагнозу необхідна біопсія шкіри. Тож я б радила, якщо щось перебігає торпідно, не піддається традиційному лікуванню, завжди бути наполегливими під час верифікації діагнозу і для того, щоб дійти все ж таки, з яким діагнозом маємо справу ми у тієї чи іншої хворої дитини. І жорстоке поводження з дитиною. Ділянка підгузку є можливою ділянкою для опіків і синців у дітей, які зазнали насильства. До речі, на останніх конгресах і американських, європейських постійно намагаюся відвідувати ці секції, диференційна діагностика ознак насильства на шкірі. І хочу вам сказати, що ті випадки, які показують спікери, дуже потребують знань, треба цікавитися цим розділом, тому що інколи хронічні дерматози можуть дуже бути, тобто мімікрія може бути і складно при верифікації діагноза. Тобто це також потрібно тримати в голові, так само, як і, наприклад, якщо ми оглядаємо дитину з проявами вірусу папіломи людини, в періанальній ділянці, в ділянці паху. Хоча таке зараження можна отримати і перинатально від матері, але тим не менше сексуальне насильство також слід розглядати як можливу основну причину. Я не знаю, що робити далі з дитиною, якщо ви запідозрили, і як вірно це все має відбуватися, бо стосовно там ювенальної юстиції і всього іншого, це окремі потрібні, мабуть, система заходів і консультації юридичні, щоб не нашкодити дитині. Ну, тим більше про це все рівно, будь ласка, пам'ятайте. Діагностика в більшості випадків клінічна, тобто при огляді ретельно оглядаємо, збираємо анамнез і типові ураження допомагають нам зорієнтуватися. А, які рекомендації щодо ведення таких дітей? По-перше, загальний догляд за шкірою. Часта зміна підгузків зменшує вплив калу сечі на шкіру. Кілька годин перебування малюка без підгузка може допомогти покращити стан. Необхідно очищувати шкіру теплою водою з м'яким миючим засобом з збалансованим пе аш. Слід використовувати дитячі серветки без ароматизаторів і спирту. Хочу сказати, що кожна мама, коли приводить на прийом, приносить дитину там, ну, в віці до дев'яти місяців, наприклад, вона має з собою окремий якийсь, я не знаю, валізу з цими серветками, вона їх достає, починає терти всі місця, поки роздягає дитину. І це якась така жахлива практика, яка і призводить до того, що таких випадків побільшало. А, що ще? Метилізотіазолінон, який міститься в дитячих серветках, є дуже поширеною в дитячих серветках, є дуже поширеною причиною алергічного контактного дерматиту. Систематичний огляд досліджень, які оцінювали, чи знижують одноразові підгузки захворюваність на пелюшковий дерматит, підтверджують недостатність доказів стосовно того, які оптимальні були б підгузки, чи є використання підгузка оптимальним для профілактики, тобто це спірне питання. Креми або мазі фізично захищають шкіру від хімічного подразнення та зменшують тертя. Найпоширеніші місцеві бар'єрні препарати містять вазелін, декспантенол, оксид цинку, ланолін, парафін або диметикон. Місцеві кортикостероїди. Треба уникати фторованих кортикостероїдів. До речі, нещодавно одна компанія фармацевтична мені повідомила, що вони зробили велике дослідження в різних України регіонах і отримали дані, що направо і наліво використовують фторовані кортикостероїди в молодшій віковій групі. Я дуже була здивована, бо я, наприклад, не бачу в Дніпрі в області, ну вже не знаю скільки років, може десять, не бачу, щоб призначав взагалі хтось фторовані. Тобто, ну, тобто не знаю, в яких регіонах, але мені здавалося це Дуже все це зрозуміло, однак виявилося в результатах не дуже. Тому я ще раз наголошую, що застосування фторованих краще уникати, бо вони можуть спричинити системну абсорбцію. Якщо ми її призначаємо в цю вікову групу, то це або слабкі стероїди, або в рідких там випадках середньої сили, та інгібітори кальциневрину, які ми можемо в молодшій групі застосовувати. Вони можуть бути корисні при себорейному дерматиту, псоріазі та е, алергічному контактному дерматиті. І місцеві антибактеріальні протигрибкові засоби ми використовуємо, коли бачимо вторинне інфікування або відповідні інфекційні ураження. Протигрибкові засоби е, можуть використовуватись е, як при дерматитах, ускладнених кандидозною інфекцією, так і при кандидозі. Пелюшковий висип спричинений коростою. Можна лікувати місцевим застосуванням сірки у немовлят до двох місяців. Перметрин вважається безпечним, високоефективним для дітей старше двох місяців. Ентеропатичний акродерматит лікується додаванням цинку елементарного три міліграма на кілограм на день і з постійним контролем рівня цинку кожні три-шість місяців та відповідною корекцією дози. До вашої уваги зібрано різні засоби та молекули, які використовуються, та відповідні лікувальні переваги при пелюшковому дерматиті під час початку лікування та контрольного візиту. Серед шкідливих продуктів треба згадати використання порошків, наприклад, таких як кукурудзяний крохмаль або тальк, дуже ризиковане через випадкове вдихання порошків, тому їх уникаємо. Слід уникати місцевих бар'єрів та ліків, які містять ароматизатори, консерванти. Продукти, які містять борну кислоту, камфору, фенол, бензокаїн, саліцилати, не варто застосовувати через можливість системної токсичності та або метгемоглобінемії. Ну і деякі комерційно доступні продукти містять ці хімікати. Про це також важливо пам'ятати. А тому я звертаю вашу можливість на можливість викор-, вашу увагу на можливість використання декспантенолу при лікуванні пелюшкового дерматиту, який допомагає відновити бар'єрну функцію шкіри, зменшити запалення, зволожити. Наприклад, діючою речовиною бепантен є декспантенол. Більше вісімдесяти років розроблено назад було першу місцеву форму, що містить оригінальний декспантенол мазь бепантен. Лікарський засіб бепантен відповідає стандартам лікування та профілактики, тобто його можна використовувати і для лікування, і для профілактики пелюшкового дерматиту. Швидкість настання ефекту є важливою в лікуванні пелюшкового дерматиту, тому в дослідженні, проведеному в двадцять третьому році, на яке ви бачите посилання, було доведено, що перший ефект По даним опитувальників, які заповнювали батьки дітей з пелюшковим дерматитом, вісімдесят три відсотки батьків відмітили перший ефект вже через день після застосування. І майже всі учасники, дев'яносто вісім відсотків, протягом двох-трьох днів. Нагадаю, що біпантен є в формі мазі та крему. Мазь ланолін сприяє розм'якшенню сухих кірок, запобігає втратам рідини, декспантенол утримує вологу. І кремова форма сприяє випаровуванню надлишкової вологи та підсушує. А рефрактерний пелюшковий дерматит завжди є приводом для того, щоб запідозрити, що тут ми маємо справу з якимось рідким станом, можливо, гістіоцитозом клітин Лангерганса, дефіцитом харчування, жорстоким поводженням з дитиною або з іншими рідкими хронічними дерматозами. Так, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що пелюшковий дерматит буде частіше лікуватися дерматологами.